Не всі добрива працюють однаково. Різним ґрунтам і культурам потрібні різні елементи. Тому розберемося, коли і яке добриво варто використовувати. Кальцієве добриво. Якщо ґрунт занадто кислий, рослини можуть погано засвоювати поживні речовини. Це добриво нейтралізує кислотність, робить ґрунт більш пухким і сприяє кращому розвитку кореневої системи. Особливо корисне для рослин, які страждають від нестачі кальцію. Це томати, перець та капуста. Кальцієво-магнієве добриво. Якщо у ваших рослин жовтіє листя між прожилками або вони повільно ростуть, це може бути ознакою нестачі магнію. Таке добриво містить кальцій і магній, які покращують фотосинтез та допомагають рослинам розвиватися швидше. Оптимальне для картоплі, кукурудзи, газонних трав і культур. Завдяки йому рослини стають стійкішими до хвороб. Сульфатно-магнієве добриво із сіркою. Якщо рослини слабкі та дають низький урожай, їм може бракувати сірки. Таке добриво сприяє кращому засвоєнню азоту, збільшує вміст білка в рослинах і покращує стійкість до хвороб. Сподобається всім культурам, але особливо ефективне для цибулі, часнику і капусти. Його можна вносити по поверхні ґрунту і злегка зволожувати для кращого засвоєння. Спостерігайте за вашими рослинами, і вони самі підкажуть, чого їм бракує. А більше корисної інформації про догляд за рослинами шукайте у нас на аккаунті. Підписуйтесь!